Чорнобиль – мій біль. Запам'ятайте цю дату – 26 квітня 1986 рік. Цей день перекреслив життя цілого міста. Відбувся жахливий вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Трагедія для нашої країни, трагедія для нашої землі. Смертельна хмара всю планету облетіла, залишивши слід чорний назавжди. Після вибуху злетіла в синє небо хмара пилу, сіючи смерть, полетіла і в інші країни сіла. Зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруєний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті. Колючий дріт, залізний щит, Богом полишена земля, і сірий, байдужий краєвид, печаль країни і мир. Де росте уражена трава, де убивчі стронці сіють квіти, і стала мертвою вода жива. Лишилось місто без людей, їх вивезли всіх без речей. Люди мусили все залишити, бо ті речі спроможні вбити. Набат звучить, нога дитяча долі не ступить скоро, бо нема дітей. І був там рай, чорнобильська земля, невидима хмара все накрила. Там річка омивала береги, і люди там жили, тепер їх немає, роз'їхались по світу, хто куди. А там так само вишня розквітає, сумує за домівкою дідусь. І був там рай, та вже його немає. Ні звуку, ні скрипу, лиш вітер гуляє в порожніх оселях.
Скільки невинних полягло? Чому їх доля покарала? Навіщо вибух той послала? Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить?
На Чорнобиль.
За нас своє життя віддали, той блок одягши в саркофаг, щоб ми з тобою жили, співали, вони пішли на небеса. Чорнобильський дзвін, печаль і журба, за тими б'є він, кого вже нема. О Боже, Боже, поможи, планету нашу ти спаси від нових вибухів жахливих.